Всім привіт! Рада вітати вас на нашому каналі. Сьогодні ми з вами приготуємо дуже смачну і цікаву закусочку. Беремо спіле авокадо, відділяємо м'якоть від шкірки, ось так як показано на відео, додаємо сир Філадельфію, трішки присолимо і збиваємо його в однорідну масу. Перекладаємо в кулінарний мішечок та будемо формувати брускети. Зверху кладу половинку вареного перепелиного яйця, червону рибу, також кладу маслинку, червону імітовану ікру. Викладіть по бажанню, що вам подобається. Ще також поклала гранат та прикрасила петрушкою. Наші брускети готові. Якщо вам сподобався рецепт ось такої закуски, підписуйтеся на наш канал, діліться з друзями, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Я бажаю вам всім мирного неба над головою та веселих свят!